Я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на перегляд товарів, точніше цін в магазині АТБ. Подивимось також соціальні продукти, муку, точніше борошно, перепрошую, борошно, крупи, цукор, овочі і фрукти, звичайно, олія, яка ціна на олія, масло. Ну, це все вже буде у відео. Дякую вам за ваші коментарі, величезне спасибі. І я дякую вам за вподобайки. Пам'ятайте, що вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину АТБ. Лимони. Тут бачу два види лимонів. Оці трішки такі більші по 70 гривень і менші по 56 гривень. Хочу сказати, що мені оці більше подобаються. У них шкірка така гірка, а сама серединка лимона кислувата. Ось. І коли кидаєш в чай, дуже смачний виходить чай. А тут шкірочка тоненька, ось навіть шкірку можна їсти. Тут же в чай буде трошки інакший смак. В принципі, кому до смаку, спробуйте з товстошкірою купити лимон і зробити такий чай. Так, давайте далі подивимось. Апельсини. Перший гатунок по 90 гривень. Мандарини впали в ціні, бачу, дійсно впали по 73 гривні. Помело по 13,50, це ви розумієте ціну за 100 грамів. Світі 11,50. І авокадо по 19 гривень. Ківі майже 100 гривень. В ціні піднялись яблука, не знаю чому, по 30 гривень. Груші 57. Яблуко гала по 32 гривні. Редька дайкон 21 гривня 60 копійок. Ціну на імбир бачите. Огірки 79, 90, ну, 80 гривень огірочки. Такі також по 80 гривень. Гарбуз по 17. І капуста. Я ж налякався. <laughs> Чесно, дивлюсь, капуста. Я думав, що вже капуста по 76 гривень. А це капуста цвітна по 75, але її немає, а мені якраз треба. А, ось є. Добре, одна залишилась. Капуста по 28 гривень. Трішки знижку зробив магазин АТБ. Капуста пекінка по 60.
Ви знаєте, я навіть хочу зважити капусту пекінську 60 гривень за кілограм. Ось беру таку невелику і немалу, середню. І давайте підемо на вагу. Скільки ж зараз вийде пекінка? Так, кіло 150. Ну, от рахуйте, вийшло на 69 гривень майже. Що я хочу сказати, зелений салат вийде десь на гривень 200. Кабачки по 39, томати по 80 гривень майже. Яблуко Red Chief 37, яблуко Принц 34, яблука зелені також по 34, а хурма по 14 гривень, ви вже розумієте, да, що це за 100 грамів, гранати по 90, грейпфрути по 90, апельсини фасовані по 90. Цибуля 23 гривні фіолетова, а цибуля золота по 16. Така гарна, подивіться, яка хороша. Буряк по 14,60. Так, далі що тут у нас? Картопля 25 гривень, теж така непогана. І морква 19 гривень 60 копійок, але така величенька. Виноград рожевий 11,50, виноград кишмиш по 11,40, виноград синій 85. Так, ну ось, бачите, навіть є буряк, і я бачу, активно дівчата купують буряк. Чищений, та він, здається, вже зварений. Не знаю. Скільки він? 350 грамів, 44,30. Добре, ходіть далі. А печериці ми ще з вами не дивилися. Печериці по 14 гривень. Ну, 140 гривень за кілограм. Закінчилася акція на цукор в магазині АТБ. Цукор вже по 33 гривні майже за кілограм, але це друга категорія. Борошно «Розумний вибір» 36,30. Хуторок 42,60. До речі, уся вага борошна по 2 кілограми, крім торгової марки «Хуторок». Тут кіло 800. Борошно «Амбар» 32 гривні та «Хмельницькмлин» 41 гривня. Так, ну що, я хочу вам сказати, що найдешевша олія на сьогоднішній день — це олія від торгової марки «Розумний вибір», 850 мл. І ціна її 47,40. Це найдешевша, тому що вже інші йдуть дорожче. Наприклад, олія «Своя лінія» Вага 900 мл, 58, 34. Олія олейна. Бачу, що ціни піднялись, дуже сильно піднялись. Те, що я говорив, що по 70 гривень. Пам'ятаєте, я в одному відео говорив, що пляшка буде коштувати 70 гривень. Олейна 850 мл, а чумак 68. Але завжди був чумак <laughs> дорожче. Така різниця. Ось 900 мл тут. Так, олія майола 55. Зверніть увагу, ще така хороша ціна, тому придбайте олію, ціна ще буде рости. І щедрий дар також 850 мл, 62 гривні 22 копійки. Олія Стожар 60,24. І скільки зараз кукурудзяна? Скільки тут? 850 мл, 80 гривень. Це пропарений рис, шліфований кілограм, 50 гривень, ще ціна тримається. Бачу, подорожчала гречка вже другий тиждень, кілограм 28 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Так, і дивіться, вже по 26,40 крупа проділ гречана. 22 гривні крупа пшенична полтавська. Пшоно 21,40. Кукурудзяна по 17,40. Крупа манна 22,40. Крупа перлова. Горохова 25,40. Давайте подивимось ціни на макарони. Так, це своя лінія спагетті 400 грамів 38 гривень. Спагетті своя лінія 400 грамів 34,30. Ярка 450 грамів 23 гривні, це, мабуть, найдешевше. Спагетті Тая 450 грамів 19,20. Ще зі знижкою можна взяти із твердих сортів пшениці Делюкс макарони 500 грамів 41 гривня 50 копійок. Гребінці також зі знижкою. І бантики, як ми називаємо. Макаронні вироби Рігатоні 32,40, пакування 400 грамів. Спіральки 37 гривень 420 грамів. Ріжки 420 грамів 37 гривень. Так, вермішель ярка на сьогодні у нас 41 гривня кілограм.
Спіраль Китая кілограм 40 гривень 30 копійок. 29 гривень ріжки особливі від «Розумний вибір» кілограм. Мушля 31 гривня 20 копійок кілограм. Чому різниця у формі і одразу трішки дорожче. Вермішель ярка. Тут кілограм. Так, ще тут хотів вам показати борошно. Цільнозернове. Своя лінія. Кіло 800, 42,50. Борошно житнє 39,50. І ще кукурудзяне також своя лінія, кілограм 24 гривні. Ну і давайте подивимось молочний відділ. Йогурт манго. Своя лінія 400 грамів 19,60. Йогурт своя лінія 900 грамів 40 гривень. Ряженка своя лінія, тут 400 грамів 19,60. Це, мабуть, найдешевше буде молоко в магазині АТБ своя лінія 1,5 літрове, півтора, наговорив, 1,5% жирності, 900 грамів, 28,50. Ну, зараз в акції сметана Слов'яночка, не забудьте, хороша знижка, 300 грамів, 20% жирності, 31 гривня. Сметана, наприклад, своя лінія 400 грамів, але тут також 20% жирності, 47,80. 15% жирності, 34,30. Сир кисломолочний. Бачу ціни взагалі. Я дивлюсь на ціну і, ну, ви мене зрозуміли. Саме найдешевше це білоцерківський, взагалі не жирний, 350 грамів, 47,90. Зверніть увагу, молоко від Молокія 2,5% жирності 45,80 і 3,2% жирності також 45,80. А завжди я знаю, що якщо більша жирність, то воно дорожче має йти, а якщо менша жирність, то дешевше. Зараз в акції львівські дріжджі для власників карти АТБ 9 гривень. Це, мабуть, сама найдорожча сметана, яку я бачив на сьогодні. Це від Злагода. Пакування 420 грамів, 20% жирності, майже 62 гривні.
Давайте подивимось ціни на кефір. Ось, наприклад, Галичина нежирний 50 гривень 20 копійок. Усі виробники плюс-мінус намагаються робити одинакову вагу 870 грамів. Кефір просто наше. Тут же 1% жирності 46,90. Кефір Галичина 2,5% жиру 53. Кефір просто наше 2,5 жиру 51 гривня 30 копійок. Кефір від торгової марки Ферма 1% жирності 42,30, це в акції. Кефір від Ферма 2,5% жиру 53 гривні. Кефір Молокія 2,5% жирності 55,40. Молоко Своя лінія 1% жиру 37,90. І ось поряд 2,5% жиру 43,50. Тут, бачите, менше жирності, воно дешевше. Більше жирності дорожче, Своя лінія. Молоко Молокія Ультра Ультра 2,5 жиру. Я спеціально повернувся на сир білоцерківський показати вам 9% жирності, 350 грамів. Ціна <laughs> бомба. Зараз зі знижкою можна взяти ось Своя лінія 300 грамів, 5% жирності, майже 50 гривень. Ось такий самий найдешевший, мабуть, виріб в магазині АТБ апетитний, 500 грамів. Лише 34,50 можна заплатити. Економно. Так, добре. Потім ось такий ще є. Зверніть увагу, смачний з молоком, також 500 грамів, 63 гривні. Трішки дорожче молочна, 550 грамів, це вищого сорту, 85 гривень. І ще можна оцю купити, також в коментарях писали, що вона добра. Лікарська вищого сорту 550 грамів, 101 гривня. Найдешевші сосиски в АТБ це ніжні, пакування 450 грамів, і вони коштують лише 38,90. Можна також придбати ранкові 330 грам 38,60. Вже трішки дорожчі йдуть хот-дог сосиски 450 грамів 59,50. І зі знижкою до макарошків 330 грамів 49 гривень.
Гурман з сиром 420 грамів палочка 50 гривень. 50 гривень за оцю паличку 420 грамів. Бюджетно на сьогоднішній день, можна сказати, да. А хто вже купував оцей паштет від «Розумний вибір»? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Першого сорту тут 120 грамів і ціна ніби недорога, 12 гривень. Також можна придбати оселедець в АТБ. Зараз ось цей від «Своя лінія», це власна марка, всі знаєте. Зі знижкою 25%, 180 грамів 40 гривень. Або ж ось такий, це також «Своя лінія». Матьє в олії 240 грамів 50 гривень. Так, ну хочу сказати, що кожен тиждень ціна на яйця підіймається. І на сьогодні ціна 3,84 першої категорії. Так, давайте подивимось на масло, яке саме найдешевше, бюджетніше. Так, ну, звичайно, що з червоним цінником бачу. Це масло від «Ферма». 63% жирності, 58,40. Дуже хороша ціна на вареники «Своя лінія» з картоплею та грибами. Тут 900 грамів 52 гривні. Також чудова ціна на хінкалі «Своя лінія» 800 грамів, 60 гривень 50 копійок. Глобино мортадельки для смаження на грилі 600 грамів 81 гривня. Так, ось, вибачаюсь, мортадельки. Неправильно цінники поставили, 111,50, а мюнхенські колбаски також 600 грамів 80 гривень 90 копійок. Фарш «Своя лінія» 500 грамів 96. Курячий фарш від Глобино 500 грамів 97,50. Так, тут у нас лежать курочки, чекають свого часу. А ціна. А де ціна? Ось. 9,67 за 100 грамів. Гомілки від Улар. Курячі по 7,60 за 100 грамів. Зараз в АТБ можна придбати ось такі паштети 130 грамів по 24,50. А самий найдешевший це буде ось такий паштет печінковий. Тут 340 грамів. Тільки в АТБ додатково 100 грамів. І ціна його 37,90 зі знижкою. Ну і не забудьте, що хороша ціна на оці приправи. Дуже хороша ціна і якісні приправи. Вага тут 45 грамів, 27 гривень. Хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До слідуючих відео. Всім пока!